Людина каже, що займається виготовленням різних речей з епоксидної смоли, і там годинники робить, і багато чого іншого. Е, Людині п'ятдесят п'ять років, чи можу я знайти роботу в Албанії? Ну, чесно, я не розумію, для чого вам шукати роботу в Албанії. У вас е, класне діло, його потрібно розвивати, ви зможете на цьому заробляти, повірте. Албанія туристична країна, якщо ви будете робити класні якісь е, речі, у вас їх будуть купувати. Для цього вам потрібно знайти, де це продавати, для цього вам потрібно розвивати свій інтернет, соціальні мережі, там Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі. І у вас все вийде, це класне діло, те, то те, що ви займаєтесь. Не потрібно вам іти десь на роботу, вам потрібно працювати на себе. У вас все вийде, просто потрібно повірити в себе. Зробіть якісь кроки. Це не робиться за один-два дні. Це шлях, його потрібно пройти. Це такий шлях довгий. Але якщо ви зможете це зробити, повірте, ви будете на коні, ви будете заробляти нормальні кошти. Просто повірте в себе і зробіть перші кроки.